На небі угорі живе предобрая хмаринка. Її усі віддавна звуть Хмаринка Веселинка. Коли гаряче літечко, рослинки просять пити, вона прилине враз на клич, лиш маєш попросити. Хмариночко, хмаринко, хмаринко, веселинко, прилинь, прошу, у наш ти край, рясного дощику нам дай. Коли ж замріється вона і дощик лє, як із відра, виходять ріки з берегів, хмаринці крикнемо: "Постій, спинись, хмаринко, постривай, лети, рідненька, в інший край, на землі ті, де сохнуть квіти, деревця, трави просять пити. Лети, хороша, поспішай, планету рідну звеселяй".